Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Юнона. Сьогодні в нас буде відео запрошення в нове СП, яке буду я проводити в моїй групі в Facebook. Давайте про все поступово. Чому так сталося, чому спонтанно буде нове СП? Тому що взагалі-то я його не планувала. В мене є гра, як ви знаєте, вишивальне зіллячко на каналі. Основне СП, яке я веду, розпочала вести з 15 квітня, це СП разом з Повітруля, де ми працюємо разом з виробником. І ще одне СП, яке я вела, це, ну і веду досі, СП називалося «80 днів навколо світу». Сенс цього СП був робити звіти. Кожен звіт це була наша зупинка, кожен звіт був під окремим містом. І, знаєте, ми набирали ці зупинки, і саме розіграш проходить після кожного сезону серед учасників, які зробили кожну зупинку, не пропустили жодного звіту. І другий сезон, перший сезон ми провели дуже успішно, у нас дівчат було десь 30 учасників, було б, може, і більше, тому що в нас взагалі була така як сенс, ми збираємо зупинки. Ми не набирали більше учасників, оскільки спочатку прийшло від старту нашого СП, майже стільки дійшло до фінішу. Другий сезон, як скажу, не такий успішний, як перший, тому що я вже бачу, що дівчата змучилися. Знаєте, нон-стоп вишивати одну і ту саму роботу два рази на тиждень, звітувати, не пропускати звіти – це важко. Я вам скажу з власного досвіду, тому що я з дистанції зійшла другого сезону, тому що в нас є такі учасники, які, знаєте, як кремінь, як камні, які проходять, знаєте, крок за кроком, роблять звіти. Ви молодці, дівчата, я дуже вам вдячна, що ви вишиваєте, просуваєте свої процеси, не закидуєте цю ідею. Другий сезон у нас вже закінчується. 21 квітня буде останній звіт, і дівчата мене почали питати. Так, давайте буду вишивати мережево шантіль свої і паралельно з вами розмовляти, тому що я, не цікаво дивитися просто на такий кадр. І дівчата мене запитали, чи буде продовження. Сенсу робити третій сезон я не бачу, тому що вже дівчата змучилися, всі хочуть, знаєте, відпочити, щоб не було, знаєте, такої біганини, бігом треба здати той звіт, середа, субота, хтось там забувся, там, але, знаєте, додатково, я думаю, що стимул, коли ти йдеш в ногу з дівчатами, коли ти не пропускаєш. Коли ти вже починаєш пропускати, вже азарт зникає, вже, знаєте, і не дуже хочеться, бо ти там відстав десь. І, ну, другий сезон йде так тяжкувато, скажімо вам. Зараз ми 5 завдань доробимо, прозвітуємо, і на цьому все. Більше 80 днів поки що ми не будемо робити. Може, потім пізніше, коли ми відпочинемо і захочемо знов щось таке подібне зробити. Може, таке і буде, але не зараз. Але дівчата-учасники нашого СП, які дуже активні, які просувають свої роботи, які навіть дівчата, які зробили паузу, питали мене, чи взагалі буде яке продовження чогось, ще якісь СП, для того, щоб мати змогу вишивати свої процеси саме в команді, в групі, просувати. І, знаєте, ну, я вам постійно кажу, що для такого ігромана, як я, я ж не можу жити спокійно, бо мені постійно потрібна якась вишивальна двіжуха. Якщо двіжуха є, в мене хрестики летять, мені треба щось робити, десь бігти, ну, коротше. І дуже багато, як виявилося, дівчат саме таких по характеру, як і я, які полюбляють відшивати в компанії, які полюбляють ігри, двіж, Париж, ну, нам все це потрібно. І дівчата мене, ж кажу, запитали, чи буде другий сезон, чи буде продовження, о, третій сезон, чи буде продовження. І я запропонувала дівчатам, а давайте ми не будемо робити третього сезону і повторювати одне й те саме, бо вже набридло, давайте пограємо щось нове. І я придумала нещодавно таку гру, ну це збірна солянка, скажімо так, потрошечку від різноманітних ігор, які я колись грала дуже давно. Колись ми дуже багато грали в одній групі, яка зараз, ну куди я зараз заходжу, це ВКонтакті, інколи заходжу, бо я там перенабори для своїх наборів інколи знаходжу. І колись ще до війни дуже багато ми грали саме в тій групі, і я, знаєте, так насмикала невеличку кількість ідей, там з одної одне, з другої другої, там щось своє додала. Знаєте, тому що зараз дуже важко щось придумати, 100% щось таке вау-екшен нове, тому що дуже багато різноманітних ігор, і електронні, і з ботами, і з чатами, і з чим там тільки немає. Дуже багато різноманітних ідей. Тому я подумала, що просто СП гратися, знаєте, як звіт раз на тиждень, як звичайне стандартне СП, ну, знаєте, якось скучновато. Треба щось таке, тому що я по собі знаю, якщо мені дали норму, там, наприклад, 500 хрестиків на місяць виший, я можу про ті 500 хрестиків навіть забути. Я намагаюся цього не робити, але потім в останній тиждень-півтора я згадую, от зараз, як, наприклад, було з СП «Смачне» в нашої Люсік, я згадала, що я ж на банках не зробила жодного хрестику, мені ж треба, щоб хоча щось здати. І я так собі подумала, багатьох дівчат, таких як я, активних і багатопроцесних, є в закромах Родини дуже багато розпочатих процесів, які лежать, які чекають свою чергу. І я подумала саме сенс, давайте зробимо СП, що будуть приймати бісерні, шовчикові, хрестикові, гладь, що хочете. Тобто вишиваєте будь-який процес, головне, щоб він був колись розпочатий, і вам його потрібно завершити. Ви його хочете завершити, саме процес. Норми в нас буде, стандартної норми не буде кожного тижня. В нас буде норма відповідно від кубіка. Я буду раз на тиждень в неділю в своїх вишивальних тижнях кидати кубік. Я думаю, що спочатку я думала, може електронний зроблю і буду вставками робити, або може просто живий кубік, бо в мене якраз тут є, в мене така є папочка, не папочка, а стаканчик такий є біля мене. Бачите, наші картки з вишивального зілля. Я ще готую ще деякі картки в мене лежать. Ми будемо з вами грати, коли пройдемо цю гру по зіллю. Ми завершимо. Бачите, в мене і кубики є, в мене все є. У нас вже, бачите, стопочка стає менше і менше, майже 19 карточок зілля ми дістали, але цих карточок рівно 52, скільки тижнів в року, стільки карточок, тому що бажання саме цю гру ми завершимо до кінця року. З 26-го року анонс, невеличкий спойлер буде, в нас буде ще одна нова гра. Вже я і картки підготувала, все, я вже готова. І я, знаєте, про що подумала? Про СП. Давайте поєднаємо таку колаборацію, зробимо СП-гра, гра СП, щоб воно у нас було разом. В мене є такий варіант, зараз я вам покажу. Я собі завантажила в телефон. Я знімаю на робочий телефон, на плані той, що в мене постійно знімає, ну, приймаю участь в зйомках. І я собі завантажила таку, бачите, ось таку програмку для того, щоб нам кидав кубики і показував, скільки ми будемо вишивати. Або живий кубик. Я ще не знаю, як вам буде зручніше. І я подумаю про те, що, знаєте, щоб мені було зручніше, що, знаєте, що, певно, краще буде робити електронний, тому що я буду робити відеозйомку з екрану. І з цього екрану, щоб мене мала змогу це маленьке коротеньке відео ще закидувати в чат, в окремий чат нашої групи для тих дівчат, хто, може, не дивиться вишивальні тижні. Тому, знаєте, як це буде відбуватися надалі, як ми будемо кидати кубик, я ще придумаю, ви все побачите. Це ми розпочнемо якраз з 1 червня. Перший кубик у нас буде 1 червня, це якраз неділя. Звітувати ми будемо кожну неділю, і норма в нас буде постійно різна. 100, 200, 300 і так до 600. Залежно від того, що нам надасть кубик. Я розумію, що дівчата не всі мають змогу виконати, наприклад, 600 хрестиків на тиждень. Так, давайте буду вишивати і розмовляти. Якщо ви не встигаєте, але маєте бажання приймати участь в нашому СП, Будь ласка, вишивайте норму, яка зручна для вас. Хто хоче вишивати більшу норму, будь ласка, вишивайте більшу норму. Це просто такий стандарт середній буде нам видавати кубік, просто для цікавості, як ми будемо грати. Тобто я буду, власне, ви маєте три варіанти, як ви будете грати цю гру. Або робити, скільки у вас виходить. Другий варіант, як я це буду робити я, рівно ту норму, яку нам надасть кубік, буде вишивати. І третій варіант, якщо у вас є багато можливостей вишивати, бажання, і ви хочете саме цю роботу просунути якомога більше, вишивайте більше, скільки вам заманеться. Це вже залежить від вашого бажання. Робота наскільки буде розпочата? Приймають участь, я скажу, люба робота, немає, власне, немає кількість там, скільки процентів вас відшито на тій роботі. Тому що в цьому СП нас цікавлять саме фініші ваших старих процесів, які лежать, які забуті. І ми будемо наприкінці будемо брати стандартні півроку. І стандартні півроку вишивати всі свої процеси. Хтось там пропонував до кінця року, тому що якщо з червень, а може так і виходить, червень якраз шостий місяць, якраз з 1 червня і до кінця грудня ми будемо з вами грати. Щось я не подумала про це, тож кінець грудня все, півроку якраз. І до кінця року ми будемо вишивати ці процеси рівно по тій нормі, яку буде нам видавати кубік кожного тижня. Звіт раз на тиждень буде в неділю. Кількість відшитих процентів на вашій роботі не має значення. Ми будемо з вами збирати саме фініші розпочатих робіт. Ну, якщо ви однопроцесник і у вас, наприклад, розпочата тільки одна робота, ви більше не вишиваєте, тоді, да, будь ласка, ви можете розпочати нову роботу і вишивати її надалі. Але для тих дівчат, для таких, як я, таких, що 20 і більше процесів, в це СП ми беремо тільки ті роботи, які в нас вже розпочаті. Тобто, якщо ви розпочату роботу завершили, замість неї ви можете продовжувати, але берете роботу, яка у вас вже розпочата. Хоча можна за кадром розпочати пару хрестиків зробити і прийти до нас в нашу гру і СП-гру. Я розумію, що є можливість різна, але хто як захоче, в кого будуть які бажання. В мене саме моє бажання цього СП буде брати тільки розпочаті роботи для того, щоб їх завершувати, знаєте, як нон-стоп. Одну завершила, взяла стару, стару розпочату, завершила, знов стара розпочата, знов завершую. Тому що я дуже хочу за півроку підтягнути хвости тих процесів, які я маю. І в мене так, як біля 30 розпочатих робіт, мені треба їх позавершувати. Я їх дуже хочу позавершувати, але не завжди так виходить. Бо, ви знаєте, я можу зробити 2, 3, 4 фініші, потім паралельно нічого не роблю, приходить якийсь час, я там по 15 стартів зроблю. Ну, це я так образно я кажу. Тому я розумію, що хто як бажає, в нас повна свобода вибору, що ми хочемо робити.
що нам подобається, тобто хрестик, бісер не має значення, наскільки розпочата робота так само не має значення. Єдине прохання, робота має бути, ну, старенька, розпочата, не з нуля, якщо ви не однопроцесник. А там, якщо у вас буде бажання інше, ви можете поза кадром зробити там 10, 15, 20, 30 хрестиків і прийти з такою розпочатою роботою. Призи будуть, я ж кажу, розігруватися від мене, власне, від мене. Як завжди, я придбаю два подарунки для наших учасників, власно. І для учасників, які будуть приймати участь в нашому СП, які живуть за кордоном, буде окремий подарунок, але єдиний розіграш, я думаю, що так буде справедливо, ми будемо робити загальний розіграш. Я думаю, що 80 днів навколо світу я приблизно так само зроблю. У нас буде три розіграші. Я буду доставати карточку з номером учасника. У мене там коробка якраз ще з того розіграшу лежить біля мене. І, наприклад, якщо я буду доставати номерочок, і я буду дивитися, що дівчина, яка під цим номером є учасник, який живе за кордоном, то тоді в нас буде електронна схема, тому що, ну, я розумію, що пересилка дуже дорога. Відправляти набори, в принципі, ми можемо відправити за кордон набори так само, але пересилка буде за кошти саме того, хто виграв цей подарунок. Тому що, ну, з України відправляти подарунок, тому що я буду замовляти подарунки в Україні, мені буде їх купувати Галя. Галя Сидоренко, якщо в когось буде бажання придбати набори, ви можете звертатися до Галі, вона допоможе зі всіма. Це моя помічниця, фея, чарівниця, вона мені постійно допомагає в всіх моїх забаганках, і саме так само буде з подарунками. Що всі подарунки ми будемо обирати, тобто я буду замовляти в Галі, оплачувати їх, оплачувати, власне, за свої кошти пересилку новою поштою по Україні. І дівчата, які живуть в Україні, будуть отримувати два подарунки, я саме для України зроблю. Один подарунок буде для людей за кордону, але це буде не так, знаєте, як я робила окремо для іноземців, окремо для українців. Ні, у нас буде все разом. Я думаю, що в другому сезоні 80 днів навколо світу буде так само, буде загальна коробка з номерами. Якщо я дістала номерочок і дівчина живе за кордоном, то отримую електронну схему, бо я повторююся вже. Або якщо бажання отримати є набори, ви мені пишіть, до речі, дівчата, хто живе за кордоном, хто хоче приймати участь в нашому СП. Якщо у вас буде бажання отримати подарунки саме у вигляді якихось наборчиків, там, заготовочок чи чогось там, ну, що ми там придумаємо, то, будь ласка, ви можете отримати такий подарунок, але відправка буде за ваш кошт. Тобто все за пересилку ви за власні кошти будете сплачувати. Якщо ні, тоді для іноземців, саме для людей, які живуть за кордоном, то буде у вас приз, але в вигляді електронної схеми, тому що ну, це пересилка безкоштовна вам на пошту, саме автор цієї схеми пришле, і питань ніяких не буде. Я тільки сплачу цю схему саме автору, це не мої схеми, ні, це будуть інші дівчата. І так само буде з подарунками з дівчата, хто виграє з України. Вам подарунок буде у вигляді наборчиків там різноманітних, пересилку по Україні я сама за свої власні кошти оплачу. І ось такі подарунки в нас будуть. Ці подарунки розігруються, ще раз повторююсь, серед дівчат, які будуть робити фініші своїх старих робіт, які будуть свої хвостики підтягувати, будуть їх завершувати. І у вас буде чим більше фінішів, тим більше можливість виграти той чи інший приз. І я розумію, що кожному я призи зробити не зможу, тому що я не потягну це фінансово, ви розумієте. Але такі три призи заради, знаєте, того, щоб у нас якийсь азарт був робити, завершувати ці роботи. Я розумію, що, знаєте, ну, той набір, може, він і не дуже потрібен. І це, може, не зовсім те, що би мені хотілося. Ну, наприклад, да? Ну, бо то є приз, це невідомо, що ми отримаємо, це кіцька в мішку. Але я рахую, ну це я по-власному рахую, що якщо в СП є ще якийсь додатковий приз і є можливість щось виграти, це особисто для мене надає ще мотивацію додатково, щоб я робила більше хрестиків, робила фініші. І я думаю, що дівчатам так само і хлопцям, хто захоче приймати участь, це буде цікаво. Не задля того, щоб виграти той приз, а заради азарту, тому що азарт дає на додаткову мотивацію. Тому ось так приблизно у нас буде проходити це СП. СП буде проходити, ще раз повторюся, в групі в Фейсбуці. Посилання я все лишу. Беріть, ще раз повторюся, любу роботу, немає значення хрестик, бісер, скільки відсотків, абсолютно будь-яка робота, головне, щоб вона у вас була розпочата і ви її бажаєте завершити. Звіт, день по звіту буде неділя. 1 червня в вишивальному тижні я дам вам першу норму. Будемо грати ми до кінця цього року, до 31 грудня, якраз на Новий рік, і зробимо з вами розіграш. Я думаю, що це буде дуже символічно і дуже цікаво. Я сама, власне, буду приймати участь в цьому СП. Ну, приймати участь в розіграші я не буду. Я просто буду для власної мотивації, як ведуча, щоб вам допомагати робити хрестики, що сьогодні мені зовсім не вишивається, і я просто з вами спілкуюся, щось я зробила пару хрестиків, сижу з вами лялякою.
Тому приходьте, будь ласка, будемо кожному раді. Наше СП від бісеринки до хрестику. Я думаю, що це буде дуже цікаво. Раз на тиждень, дивлячись, яка норма у нас випаде. Якщо ви не встигаєте по нормі, нічого страшного. Якщо хочете вишивати більше, будь ласка, прийти в це СП можна в будь-який час. Закривати набір ми не будемо. Головне, додавайте свої прев'юшки, там, хто хоче прев'ю додає, хто хоче додає просто аватарку з ім'ям в альбом, який я вже зробила в нашій групі. Хто у нас хоче приймати участь в цьому СП і має свої канали, будь ласка, знімайте. В кого немає Фейсбуку, можете показувати в Інстаграм, я зроблю окремий хештег. Тому приходьте, будемо всім раді. Це у нас СП, я ж кажу, тільки для того, щоб просувати свої роботи, щоб додавати бісеринки і хрестики на свої роботи, які розпочаті, які дуже лежать довго в ящику, які не вишиваються. Я думаю, що я в це СП візьму баночки, ті, що я вишиваю в нашої Люсік. Люсік вишиває в СП смачне. Я так собі думала, але ще подумаю про те, що може додати. Я розумію, що я, може, зроблю зараз помилку. Я спочатку думала, що я додам ці баночки, але потім подумала про те, що в мене є роботи, які я хочу завершити до кінця цього року. Тому що банки, вони в мене... Ну, давайте хоч спробую пару хрестиків зробити. Банки вони в мене в планах фінішу цього року не стоять. І я буду мати надію, що... Так, я зробила помилку. Буду мати надію, що хоча б трішечки в мене все ж таки буде змога робити ті хрестики на тому процесі для СП «Смачне». А ось у мене є такий процес, як ранок, який треба вже 100 років тому як завершити. Ще позавчора, як я сміюся, його треба було завершити. Я вже другий рік ніяк не можу його задомуляти. То я думаю, може, я ж візьму той ранок в той СП якраз по 100, по 200, по 600. Бо баночки дуже часто я вишиваю ще й в вишивальному зіллячку. Ну, коротше, Юна ще думає. У вас є ще час також подумати до 1 червня. Якщо навіть ви маєте бажання до нас доєднатися після 1 червня, нічого страшного. Будь ласка, приходьте, вишивайте. Я думаю, всю інформацію я надала вам, яку планувала. Тому що, знаєте, мені не хочеться повторюватися, як та поламана шарманка, одне й те саме розповідати вам. Але це таке буде лайтове СП, звіт раз на тиждень по нормі кубіка. Якщо не встигаєте, нічого страшного, якщо вишиваєте більше, так само нічого страшного. Будь ласка, головна мета нашого СП – робити якомога більше фінішів по нашим старим процесам і розіграємо серед таких учасників приз, і буде нам щастя. Якщо будуть якісь додаткові питання, і може я про щось не сказала, може я про щось забула, Ви мені пишіть, я обов'язково все вам розповім. Все буде тіп-топ, як кажуть. Тому не переживайте, встигаєте, не встигаєте. Головна мета – просувати свої процеси і робити фініші. Все, здається, я вам все розповіла. Будуть питання, ще раз повторююся, пишіть мені або в особисті, або питання під цим відео. Я всім відповім. Запрошення в нашу групу Facebook так само в описі буде до цього відео. І переписка у нас буде ще в чаті, яка так само є в групі. Приходьте, буду кожному з вас ради. А на цьому все. Давайте будемо з вами прощатися. Хочу сказати вам величезне-величезне дякую за те, що ви були зі мною, за те, що ви мене вислухали. Доєднуйтесь до нашого СП. Всім па-па-па-па та до зустрічі в новому відео.